Від 250 тисяч до мільйона – суми грантів, які ветерани або члени їхніх родин можуть отримати на започаткування або розвиток власного бізнесу. Аби ветерани більше дізнались про можливості програми «Власна справа», для них провели зустріч в незламному хабі «Титан». Зокрема, фахівці центру зайнятості розповіли про державні програми підтримки ветеранів і ветеранок, а також про етапи отримання гранту – від подачі заявки до отримання коштів. Грант, наприклад, на 250 тисяч надається за умови створення хоча б одного робочого місця, а мільйон – чотирьох. Кошти на власну справу можуть отримувати і дружини чи чоловіки ветеранів чи діючих військовослужбовців. А з 1 січня наступного року на них зможуть претендувати і повнолітні діти ветеранів та батьки. І це ще не всі можливості щодо сприяння працевлаштуванню ветеранів.
Лише цього року бачимо, що більше ніж 500 ветеранів і ветеранок до нас звернулися по певні послуги. Надзвичайно важливим є те, що 100 людей ми працевлаштували, і сьогодні вони працюють. 79 навчались за експериментальним проєктом, який, до речі, на сьогодні завершився, але ми його піднімаємо. Це короткотермінові курси, які теж дають можливість дуже швидко опанувати ту чи іншу професію.
Допомогти ветеранам адаптуватися в цивільному житті. Це наша задача буде, як нашого комунального закладу, буде полягати в тому, щоб зробити повний супровід ветеранів. Наприклад, я сам ветеран, можу сказати, що адаптування моє проходило дуже важко. Наприклад, адаптація до цивільного життя в мене проходила 3,5 місяці, да? І було дуже, дуже важко зібрати якісь папери, зробити якийсь крок в цивільне життя. Буде полягати наша задача в тому, щоб спростити цей процес для ветеранів.
Захід відбувся у форматі робочої наради. Організатори кажуть, проводити такі зустрічі планують раз на 2-3 місяці. Також ветерани мали змогу дізнатися про можливості міської програми «Робота в Запоріжжі». В її рамках вони можуть працевлаштовуватися в органах місцевого самоврядування та на комунальних підприємствах.
Ми розуміємо, що це не лише департамент управління, що це комунальні установи, комунальні заклади, комунальні підприємства, близько 300. Тобто це можна знайти собі професію, спеціальність згідно бажаної. Про це сьогодні будемо розповідати. Безкоштовно навчитися, перенавчитися і отримати, до прикладу, водійське посвідчення професійної категорії С, Д на безкоштовній основі задля подальшого працевлаштування.
Ми будемо проводити такі от робочі наради, як сьогодні, підключати до них різноманітних представників організацій, підприємств, структурних підрозділів, можливо, благодійників, можливо, міжнародників, які будуть виступати і надавати певні можливості нашим ветеранам соціалізуватися в бізнесі.